Дай Боже доброго здоровля. В етері програма «Русинська файта», я її ведуча Vira Kobulei. Нынька маєме велику честь, бо прийшов до нас побесідовати заслуженый працівник культуры України, директор Мукачівського драматичного театру і художній керівник Юрій Федорович Глеба. Дай Боже доброго здоровля.
Дай Боже здоровля всім, кланяюся низько всім, хто нас низько.
Давно сьме ся не виділи, слухайте, та много є, навірно, вопросів, котрі бы треба поприказовати про них, ні? Но тепер тяжкый період у нашій державі. Як выживає театр? Што творить?
Ну, треба повісти правду, што коли почалися ці нещасні, злощасні події у нашій державі, перед багатьма дуже людьми питання виникло, що далі? То же саме було і з театрами, і з театралами, і з усьов культурою у цілому. Або життя і люди підказали, що єдине, що треба, треба робити. Треба приймати якісь міри і реалізовувати себе у будь-який спосіб. Ну і всі пам'ятаємо, що перший місяць, 2 місяці все було закрито. Але потім, коли було дозволено державними урядовцями працювати окремим театрам, окремим колективам, де не йдуть активні бойові якісь події, туди взялися за роботу. І ви знаєте, робота йшла дуже інтенсивно, бо появилося багато людей у наших городах, у наших поселеннях у Закарпаттю, ну, яким хотілося десь перевести дух, перевести пам'ять, відсторонитися на минуту від тих злих подій, нещасних, неблагополучних. І театр працював дуже інтенсивно.
Як ті люди, котрі прийшли до них, у них своя культура, як вони сприйняли наше іскусство?
Ну, хочу вам повісти, що были сьме приятно подивовані, бо користувалися авторитетом і користуються і потребою, і є бажання людей, якраз зацікавилися українською класикою.
Ми працювали із виставами українських класиків, і Нечуй-Левицький, і Старицький, от вистава «Кайдашева сім'я», вистава «По-модньому». Все, що стосувалося українства, мало попит. І з задоволенням приходили навіть люди, переселенці, навіть більша частина була їх, тих, які переїхали.
Вони свого роду вивчають нашу культуру.
Це 100%. В першу чергу вони поглиблюються в те, а чим живе цей край. А друге, порівняльний аналіз. Багатьом, ну, якби і не сильно вірилося, що десь, скажімо, в Закарпатті, десь там далеко, да, можуть бути заклади культури з достойним рівнем професійним, навіть високим професійним рівнем, і з виконавцями прекрасними, артистами. Ну і те же саме в них було враження в Мукачеві. І коли вони приходили і говорили, що цю виставу, скажімо, ми бачили в Харкові або бачили у Дніпрі, ну, а ви молодці. Не йде в порівняння. Це було приємно чути. І так ми працювали дуже інтенсивно. І 22-й рік, і 23-й, бо вважайте, що, ну, Мукачево чи не єдиний театр у Закарпатті, якому, в принципі, так склалося, що дозволено працювати по правилу двох стін. На нас не діяли і ті тривоги, які тривожили всіх інших. Тому ми працювали без перерви і <clears throat> дуже багато було гастролюючих колективів, які приїжджали, бо мали можливість десь, відійшовши з тих країв, де йдуть інтенсивні бойові дії, прийти і тут показати себе і утримувати якимось чином свої колективи. Тому робота йшла дуже плодотворно.
Які колективы приїжджали?
Приїжджали колективи різні, приїжджали колективи з Полтави, приїжджали «Антреприза» з Києва, приїжджали сформовані колективи, ну, скажімо, артисти десь там, мали спільні вистави, сходилися і приїжджали для того, щоб, ну, щоб продовжити творче життя.
Які інтересні постановкы тепер є у вашому театрі?
Ну, хочу повісти, що у 22-му році у нас появилася тісна співпраця із таким проєктом, як «Театральна біржа» молодіжним, який створив і очолює народний артист України, професор, викладач Лев Миколайович Сомов. І от тоді, у перші місяці, у березні місяці 22-го року ми прийняли тих людей, допомогли їм влаштуватися. Це молоді творчі люди, вихідці самі, де втратили домівки з Маріуполя, з-під Одеси, з Миколаєва, з Сум.
Ну, з тих подій от вони навчалися, і їхній керівник їх витягнув звідти з тим, щоб вони прийшли сюди і тут продовжили працювати. І спільно ми здійснили, по-перше, цілий ряд вистав вони показали з тих, які вони самі якби вже до того мали в своєму арсеналі. І це теж привабило глядача. Ну, а потім поступово Лев Миколайович і як режисер зробив три постановки.
Які?
В нашому театрі. Ну, перша це була «Оскар і рожева пані», відомий такий дуже твір у 22-му році, а у 23-му році він поставив Мольєра «Божевільний Журден» за творчістю Мольєра, і ще одна вистава «Я від тебе в захваті». От це автором її є Річард Байер. Ось три вистави комедійного плану з нашими артистами. Спочатку вони були спільно із студентами, але потім ми ввели і повністю повний наш склад. Ну і хочу сказати, коли вони користувалися і користуються успіхом у наших глядачів, бо люди потребують зараз трошки більш такого легкого
адаптації.
Адаптації, так, іде адаптація. Люди не хочуть знову бачити трагедію, люди не хочуть переживати якісь драми серйозні, а от прийти і подивитися якусь виставу, відвести душу, трошки забутися, приходять залюбки. Ми, наприклад, минулого року, в 23-му році, вважаю його успішним, бо зробили і шість постановок нових, ввели, повернули в репертуар колись, ну, які змушені були відійти на сторону у зв'язку з тим, що троє із наших акторів, значить, гідно захищають, Богу дякувати, нашу державу на лінії фронту. Ну і це, звичайно, оскільки наш колектив небагаточисленний, творчий, артистичний склад, це впливало обов'язково на репертуар. Ми відновили порядка п'яти вистав дорослого репертуару і десь шість-сім вистав з дитячого репертуару.
Репертуар для дітей. Много переселенців прийшли сюди до нас із дітьми. Значить, як діти сприймають? Вони в основному російськомовні, а вистава йде українською мовою. Як вони сприймають?
Ви знаєте, з великою увагою.
Якщо десь щось у висловах, термінах ще не зовсім розуміють, то вони прислуховуються до мам. Поряд сидять батьки, там, або бабуся, або дідусь, або мама. І вони десь їм, це я спостерігав у залі, десь їм підказують, нашіптують. Ну, взагалі-то ми спокійні з того, що ми маємо, ну, такого стабільного дитячого глядача. Дитячий репертуар у нас у непоганому стані. І казки сприймаються досить цікаво. Ми намагаємося щорічно цей багаж поповнювати. Ось, ну і якось таким чином, оскільки ми працюємо з категорією глядача від дитячих садочків і завершуючи юними, молодими людьми, де включаємо у свій репертуар, безперечно, і програмові твори, і світової літератури, зарубіжної, і, безперечно, українську класику. Десь що нам вдається здійснити, і такі ж плани і наміри маємо в майбутньому.
Ви казали, що є акторы, які вернулися із війни. Як вони адаптувалися?
Не повернулися. Ще несуть свій обов'язок військовий. Вони просто пішли. Одні добровольцями, троє чоловік. Одні добровольцями, одних призвали. Ось, а повернення поки що їхнього немає у склад. Вони ще воїни і захисники.
Вони приїжджають, що кажуть?
Ні, вони приїжджають на ті десь, якщо їм дають 10 чи там 5 днів і так далі, вони приходять. Ми намагаємося, особисто я намагаюся не сильно випитувати їх про події там. Я більше цікавлюся, чи згадують театр і так далі. І вони говорять в один голос, хоч <laughs> у різний час, що це наші спогади про роботу в театрі, це та віддушина, це той релакс, який можемо, подумавши, помріявши, набираємося нової сили, натхнення і бажання чим швидше закінчити справу там, роботу, і повернутися до того, до чого тягне душа.
Бути директором такого творчого колективу досить складно. Ну, як вдається бути тим рульом, аби не нашкодити, а аби підняти рівень?
Ну, Віра Георгіївна, ви як нико знаєте, що я був фівником <laughs> усяких масштабів. Да, хочу сказати, що Управління театром, а це не моя думка, це висловив у свій час відомий театрознавець. І він сказав, що управління театром одне із найскладніших ремесел у керівництві. Тому що тут ти стикаєшся зі всім. Зі всім, починаючи від засобів техробки, прибирання, каналізації, всього іншого, закінчуючи крівлею, а між тим транспорт, а між тим бухгалтерія, а між тим театр, творчість, музика, література, драматургія, актори, стосунки, комунікування надзвичайно. А якщо ще сюди додати цех
виготовлення
декорацій, цех пошивний, бутафорний, художній цех, цех столярних виробів і так далі. От вам комплекс питань, якому треба директорові, ну, по крайній мірі, вникати, розбиратися, реалізовувати, навіть якщо в тебе є прекрасні виконавці і помічники.
Де берете енергію?
Енергію в роботі і в відповідальності за той участок, який на себе взяв. А потім, коли кругом іде така ситуація, то внутрішньо тебе підштовхує, що кожен повинен щось робити. Кожен повинен щось робити, бо що би ми не робили, якщо ми це робимо якісно, якщо ми це робимо з самовіддачею, якщо ми це робимо із любов'ю, то це є на користь держави, на користь людям, які тут живуть. А люди будуть творити і творять перемогу. Тому це надзвичайно пов'язані речі.
У вас були такі міжнародні конкурси театральних колективів?
Збереглися. Так, у нас були чотири фестивалі в рік ми проводили до початку ковіду. Бо потім між ковідом і між війною пауза була коротка і не вдалося нічого продовжити, але не зникло. Ми продовжуємо працювати спільно з громадською організацією «Яскрава країна». Очолює її Ольга Ігорівна Обласова, відомий організатор культурно-мистецьких масових заходів і в нашій області. Так от, спільно ми започаткували були фестиваль 5 років тому назад, значить, «Імпреза над Латорицею». Це фестиваль аматорських, дитячих, юнацьких і студентських колективів. От, і ми його проводили минулого року не в онлайн режимі, а в офлайн. Тобто приїздили колективи, ви знаєте, до сліз захоплення, що в такий складний час приїхали колективи із тої же Чернігівщини, з Сумщини, Дніпропетровщини, Одещини, Харкова. Тобто там, де йде вирій подій, Конотопа. І вони привезли прекрасні, чудові роботи. Тобто люди там навіть в підвалах гуртуються, творять, попри всі ті біди і проблеми, з якими вони є.
Творчість їх лікує.
І творчість їх лікує, дає їм силу, дає їм відчуття спільності, сім'ї родинної, творчої. І от коли вони поприїздили, а батьки їх, напевно, за будь-яку ціну відправляли: їдьте, напевно, трошки відмежуйтеся, відійдіть від цих тут повітряних тривог. Ви знаєте, вони коли чули, ага, в Мукачеві, хоча ми їх налаштовували на те, що якщо тривога, будьте спокійні, у нас такі-такі правила безпеки, так, так, так ведемо себе. В випадку, якщо буде додаткова команда, то наші такі дії. Але все-таки у них телефони і комунікація. І як тільки тривога, вони, ви б бачили ті очі стурбовані, переживання, страх, він лише через деякий час зникав. І цього року ми будемо проводити у квітні місяці з 18 по 21 квітня оцей фестиваль, шостий фестиваль «Імпреза над Латорицею», всеукраїнський. І чекаємо, чекаємо і надіємося, що приїде не менше, а ще більше колективів.
Чи плануєте ви пропагувати закарпатську драматургію?
Планую, і відколи став директором, про ці речі говорю і своїм режисерам-постановникам, які є у штаті нашого театру, але і з тими творчими людьми, якими зустрічаюся, веду про це перемовини. Були намічені деякі вже плани і переходили ми до їхньої реалізації, але потім ковід зупинив наші наміри з постановкою вистави «Як красти коня» Ігоря Білиця на тематику, якби, ромської громади. В Мукачеві ця тема актуальна, і Там є багато ромів, і головне, що їх вже досить інтенсивно громада Місцева залучає до співжиття у суспільстві, і вони займаються в багатьох творчих гуртках, колективах, дитячих з дитинства.
там багато ромів.
Це радує, що в перспективі, значить, вони будуть, ну, повноцінними жителями громади і повноцінними громадянами. Тобто мається на увазі входити у всі сфери життя. Ну, але, на превеликий жаль, ці перепони зовнішні нам це не дозволили зробити. Єдине, що вдалося реалізувати виставу Олександра Гавроша «Князь Корятович». Зараз ми відтворили в себе, колись вона йшла в театрі, наших авторів, значить, Олега Малінського, виставу «Казка Карпатських гір». Це для дітей. Є в планах, але боюся, бо кажуть, як у нас у народі, що хочеш насмішити Бога, та поділися, розкажи про свої грандіозні плани. Хотіло би ся, да, і є в мене домовленість з Іваном Семеновичем Войтюком про постановку вистави «Голос великої ріки» Дмитра Кешелі. І ми будемо над цьому працювати, незалежно від того, чи нам вдасться це зреалізувати на грант, в який би хотіли ще вспіти, так би мовити, увійти, або просто планово будемо це робити. Ну і в подальшому я завжди націлюю: шукайте, шукайте матеріали наших закарпатських і класиків, і сучасних, можливо, авторів. І це потрібно робити, бо зараз...
У тих виставах є наш колорит.
Так, це перше, а друге, цим цікавляться люди, ті, хто поселяється в нашому краї. Їм треба теж осягнути це. Інколи через культуру, через творчість, через сцену це дається значно легше, ніж в побуті.
І значно більше.
І значно більше, да. А це вистава, скажімо, закарпатських драматургів обов'язково передбачає і побут, одяг, традиції, страви, кухня, святкування релігійних обрядів і так далі. Це цілий комплекс. В одній виставі може бути прекрасно і чудово показаний наочно, реально, коли людина подивиться, не лише почує. Тому це один з пріоритетів. Це один з пріоритетів на майбутнє.
Як вы видите перспективу свого театру?
Процвітаючою. Знаєте чому? Тому що, ну, наприклад, за <clears throat> минулий рік нам вперше вдалося пересікти у доходах бар'єр, мільйонний бар'єр. Тобто ми своїми власними силами, театр заробив більше мільйона коштів. Це рубіж, який ми здолали. Я відчув силу театру і його єдність, коли нам вдалося в одному з місяців провести 25 вистав за місяць. Не знаю, чи є в Україні театр, який би міг цим похвалитися. Нам вдалося наповнити місяць показами, ну, от, скажімо так, не тільки у вихідні дні, а й у будні дні: середа, п'ятниця, неділя. За рахунок чого? Ну, за рахунок того, що я називав. Ми і постановки робили, ми і відновлювали вистави. Серед тих іще фактів, які вселяють у нас впевненість, що театр буде розвиватися і процвітати, є ще і той факт, що от минулого року ми вибороли грант із Міжнародною організацією міграції та БУР, тобто «Будуємо Україну разом», і облаштували за рахунок грантівських коштів приміщення, яке пустувало у нас вже 3 роки. Приміщення театру, це воно було належало приватникам, потім місто забрало і сказало, що, будь ласка, театр, користуйтеся. І нам вдалося зараз вже через, думаю, максимум півмісяця ми відкриємо дитячий театральний центр і малу сцену. Це розширює значно наші можливості і в проведенні тих же ж фестивалів, яких у нас було, я говорю, чотири фестивалі, і от в проведенні того ж, в першу чергу, «Імпреза над Латорицею» дасть нам можливість більше дитячих колективів переглянути і показати мукачівцям і закарпатцям. Ми обов'язково відновимо фестиваль «Етнодіасфера», який передбачає по своєму проекту залучення і спілкування із українцями за кордоном. А зараз ця потреба виросла значно більше, оскільки кількість іммігрантів, количество там зросло намного. От, українства. Обов'язково будемо це робити.
А не будуть у вас обмінні спектаклі?
Є проблеми із виїздом, так, акторів. І сама основна проблема, ми, на превеликий жаль, не маємо транспорту.
Це надзвичайно велика проблема. Я розумію, що зараз ніхто і не зможе в час військовий рішати такі питання, як придбання транспорту для театру. Але я думаю, ну, навіть я виражаю якусь упевненість у цьому відношенні, що як тільки закінчиться військовий стан в державі, місто знайде ті кошти, щоб нам допомогти в цьому. По крайній мірі, ми до цього вже майже прийшли були перед початком оцих подій. Ну і основне, що б мало ще статися для того, щоб театр процвітав і розвивався, це він потребує капітального ремонту, серйозного капітального ремонту і осучаснення. Осучаснення механіки сцени. Ми там дещо власними силами покращили ситуацію із світлом і так далі. Ми світлою такою хорошою заздрістю спостерігаємо, бачимо, як реалізувалося декілька проєктів у обласному нашому театрі, от, і по модернізації сцени, механіки сцени, освітлення, озвучення і так далі. Озвучення і так далі. Нам зараз в перший час будемо думати. А що стосується гастролі, то ми вже за ними дуже сумували. <laughs> Люди би хотіли показати себе у інших своїх споріднених колективах, скажімо, чи Карпатського регіону, чи і далі на Україні. Бо театр і раніше їздив, і досить часто.
Честованый Юрій Федорович, дуже вам красно дякую, што вы так ввели нас у курс свого театру. І сподіваюся, што війна закінчиться і театральне іскусство буде процвітати, буде мати перспективу, тому што є много молодых людей, котрі хочуть присвятити своє життя і театру. Дякую вам красно. А з вами, честовані телепозирачі, стрінемося через тиждень.